Люди з одного боку накопичували певний ресурс, вміння, які дозволяли виживати, але далі страх, він є дуже корисний, він нам допомагав вижити, але якщо страх перемагає, ми припиняємо рухатися вперед. Є два основних еволюційні сили. Це страх як обережність і інтерес, комплекси нейронні, які відповідають саме за оцей інтерес. Тобто вони нас виводять на територію нового.
Хто переможе? Да? Цікавість або страх?
Так, ну, до речі, є цікаве дослідження стосовно, ну, стратегічних лідерів. Це люди, в яких оцей центр цікавості, він потужніший. В більшості людей перемагає центр страху, це нормально. А є люди, які мають, ну, якщо говорити про цих great leaders, в них є велике его. В західній науковій думці его – це не є щось погане, це наша амбіція. А друге – це ірраціональний оптимізм.
Це моє.
І оце <laughs> так. Тобто люди, які кажуть, зможемо. Чому зможемо? На базі чого зможемо? Ми не знаємо, ми зможемо.